Чотири медалі виборов на міжнародних спортивних змаганнях для воїнів з пораненнями офіцер 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Сергій Кияшко. Змагання тривали два тижні на одній з військових баз повітряних сил США. Нині офіцер гвардієць повернувся додому, готується до виконання бойових завдань у складі бригади. Нашим репортерам розповів, як заняття спортом допомагають нищити окупантів та реабілітуватися після поранень. Це кадри забігу Сергія Кияшка на сто метрівці. Він фінішує третім. Говорить, попри ветеранське братерство, конкуренція на таких змаганнях зашкалює. Втім, запам'ятав найбільше не свій п'єдестал пошани, а підтримку на адресу воїнів з України. А ми, як під'їжджали на автобусі до е, отелю. Американська збірна, спортсмени з флагами України зустрічали нашу збірну. Ми навіть якщо десь там проїжджали або проходили, розмовляємо на українській мові і прохожі рядом чують українську мову, типу, спрашують Україн. Ми так, Єс, yes, ЄС, yes. о, слава Україні! Слава Україні! Кричали Сергій Кіяшко багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи з гирьового спорту, опинившись в окупації на початку великої війни, найперше потурбувався про родину згодом зміг виїхати і сам. Росіяни пропустили колону в сіру зону і почали обстрілювати артилерії, градами і так далі. Дякувати Богу, що моя родина виїхала майже неушкоджена. Дружина розповідала, коли вони виїжджали, десь були розриви. Син дивився йому на той момент було три роки. Син дивився в е вікно і казав, що тварі, я вас всіх розстріляю. Нині Сергій Кіяшко захищає Україну у складі п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії. Поранення отримав під Кремінною на Луганщині. Повернутись у стрій, говорить допоміг спорт за можливості. У спортивній залі займається кілька разів на тиждень. Перевагу віддає вислованню на тренажері. Ну, спорт це по перш перш за все це самий такий доступний метод реабілітації це покращення власного здоров'я, це підтримання е, е, власної фізичної форми, витривалості. І спорт це ну невід'ємна складова бойової та спеціальної підготовки військовослужбовця. Майже повністю відновився після поранення на Бахмутському напрямку і бойовий побратим Сергія Олександр Кравченко. До великої війни чоловік майже на професійному рівні грав у міні-футбол. Зараз, за словами гвардійця, витривалість та спортивна підготовка допомагають виконувати бойові завдання. Піхоті та в первочесть піхоті. Це в першу чергу, просто там так виживаєш. Броня, рюкзак з собою, 12 магазинів, шість гранат, плюс БК, їжа, водичка, і це 6 кілометрів на бахмутський напрямок. Хлопці, деякі лягали, говорили: не можу, все, ми не можемо йти. Ти, звичайно, не кинеш їх, піднімаєш і продовжуєш рух. Щоб залишатися у добрій фізичній формі, не обов'язково мати поблизу тренажерну залу. Говорить військовослужбовець Едуард. Його поранили у Серебрянському лісі на Луганщині. Поранення отримав десь о п'ятій годині, а у, поїхав на евакуацію десь о півдесятої. Тобто з п'ятої до півдесятої, я ну, я відбивав штурм агресора ну, зі своїми побратимами. Будучи пораненим, не тільки зал може стати твоїм ну, другом по спорту. Це може бути і домівка, має бути тільки бажання, що ти хочеш займатися. Воїни 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України продовжують нищити російських окупантів на фронті, та нині готуються до змагання ветеранів з пораненнями в одному з центральних регіонів України. Юлія Лубська, телеканал прямий.